Дуже прошу вас.
Добрий день.
Доброго дня, прошу присядьте.
Я хочу поновити ключі і ліцензію, так? Чи що мені робити?
Так, і продовжимо ліцензію.
Лариса Маркова, головний бухгалтер Острожецького сільського комунального підприємства на Рівненщині, приїхала в крамницю з директором.
Ваші ключики закінчуються 10 серпня. Так?
Да, так.
Ми зараз робимо ключики, оформляємо всі документи. Дія ключів розпочнеться з 11 серпня. Там обов'язково треба буде відправити договір на податкову.
Добре, дякую.
Зараз обов'язково при зміні ключів відправляється договір.
Угу. Угу. Угу.
Якщо у вас будуть якісь труднощі, ми даємо вам візиточку.
До Луцька ближче, ніж до райцентру чи Рівного, і підхід до клієнтів приваблює, каже пані Лариса.
Зараз всі переходять, зараз не тільки ми, а зараз всі так, всі підприємства переходять через цей Медок. Як раніше, там є такі відповідні сроки, в тих сроках треба було вести ці всі, писати вручну його і вести всі ці установи, скільки там кому треба було ці звіти. А зараз що собі вибираєш, чи в пенсійний, чи в центр зайнятості, ну всі фонди від нещасного, соцстрах. А тепер собі, що собі тут зробила, нажала кнопку, і воно пішло в Медок, програма тобі все робить, програма оновлюється.
Медок – це мій електронний документ, програма, з допомогою якої підприємства можуть формувати електронну звітність. Купити новий електронний ключ до програми можна тільки в крамниці. Надалі, поки цей ключ діє, представник бізнесу усі питання може вирішувати зі свого офісу і бувати в крамниці за окремих потреб, розповідає адміністратор реєстрації Ольга Чикор. За необхідності може скористатися вільним комп'ютером.
Ми виготовляємо ключі на печатку підприємства, директора і бухгалтера. Формуємо документи, які бухгалтер підписує свої документи, а директор обов'язково свої, завіряє всі копії, проставляється печатка. Тобто, згідно інструкції, має бути і бухгалтер, і керівник. Нам клієнти потрібні для оформлення документів по виготовленню ключів і сертифікатів для програми.
І все.
Так. Якщо вони мають бажання отримати консультацію, приїхати до нас в гості, щось, якісь проблеми, наприклад, з комп'ютером можуть під'їхати чи з ноутбуком ми можемо допомогти. Такого обов'язкового це тільки оформлення документів для ключів.
Заощадити, встигнути і виграти – три вигоди під одним гаслом і в одній крамниці. Користуючись таким сервісом, клієнт заощаджує не лише час, але й на доїзді. І в результаті виграє в обслуговуванні і своєчасному звітуванні в контрольних органах, говорить керівник дилерського відділу розробника програм компанії «Інтелект-сервіс» Олена Бойко. Це те, на що робили основну ставку розробники програм і працівники презентованої крамниці, яку урочисто відкрили.
Я маю честь вам вручити цю особливу відзнаку авторизованої точки сервісного обслуговування, і ми будемо впевнені, що ви будете надавати якраз послуги на тому рівні і в тому якості, яку наші клієнти заслуговують. Вітаю! Вітаю.
Наше програмне забезпечення надає можливість підприємцям не наймати бухгалтерів, а самим виконувати ті функції, які саме, ну, вони достатньо прості. Да, і використовуючи якраз наше програмне забезпечення, можуть самостійно вони зайти, подати звіт. Ось, і так само вони можуть і інші там послуги, які вони надають, там, наприклад, якщо у них є касове обладнання, да, вони можуть підключити до програмного забезпечення і таким чином формувати звіти.
Крамниця «Твій час» – перша своєрідна альтернатива податковій. Раніше тільки у фіскалів можна було оформити електронну звітність. Персонал крамниці може працювати з клієнтами дистанційно, тож послугами сервісного центру має нагоду скористатися весь волинський бізнес, розповідає керівник відділу мережі магазинів електронних послуг «Твій час» Наталія Костриця.
Зайти просто в програму, створити звіт, сформувати, відправити. Так само різні первинні документи, є окремо модуль, електронний документообіг називається, за допомогою якого бухгалтер може створити первинний документ, акт, податкову накладну, коригуючу, інші первинні документи, договора. Можна створювати свої шаблони цих первинних документів, обмінюватися з контрагентами. До нас можна завжди дозвонитися і отримати консультацію, тому що податково дуже важко дозвонитися, постійно зайняті телефони, ну, насамперед, а бухгалтеру у період звітності дуже важливо дозвонитися, отримати консультацію, вчасно відправити звіт.
Передбачили необхідний пакет послуг і для фізичних осіб. У крамниці можна купити електронний квиток, оплатити комуналку, телефон тощо, говорить директор української софтверної компанії Роман Михальчук.
В Волинській області ми працюємо найдавніше і на цьому ринку, і перші за якістю, я сподіваюся, і залишимося, і будемо прагнути до підвищення наших стандартів обслуговування. Нашим послугами зможуть скористатись всі волиняни, всі підприємці Волинської області, а не тільки міста Луцька.
Серед перших клієнтів, які завітали на відкриття, провели безпрограшну лотерею. Найближчим часом таких крамниць в Україні мають відкрити понад 60, а до кінця року кількість таких центрів має зрости удвічі.